Перший космонавт незалежної України Леонід Каденюк. З моменту його польоту в космос пройшло трохи більше двадцяти років. За цей час він іще не встиг стати героєм легенди про могутнього першопрохідця незалежної України. Адже донедавна він жив серед нас, мріяв про нові космічні польоти, займався буденними справами. Він часто спілкувався з урядовцями високого рангу і водночас, як більшість мешканців Києва, ходив вулицями міста, їздив у метро. Потиснути йому руку вважали за честь як сильні світу сього, так і прості люди. Ймовірно, не випадково і доля обрала на роль першого космонавта незалежної України цю людину з доброзичливою і довірливою усмішкою. «Хто мене чує? Доброго дня моїй Україні!» Так привітав свій народ Леонід Каденюк з борту американського космічного корабля «Колумбія» в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
Постать Каденюка – це є взагалі приклад великого українця. І те, що люди його визнали символом нації нашої, ви ж пам'ятаєте, коли було таке голосування, будемо казати, що колись ваші колеги організовували, що він рядку з, від Ярослава Мудрого до Леоніда Каденюка. Це є наші, будемо казати, надбання України. І він якраз завжди казав, що понад усе це для нього Україна, це для нього честь, і як і офіцера, і як людини.
У тому, як Каденюк жив, до того, як став першим космонавтом, немає нічого видатного. Народився він у селі Клішківці Чернівецької області. Батько його був учасником Другої світової війни. Він, як і мати майбутнього космонавта, працював учителем в сільській школі. Вони тоді й уявити собі не могли, яка яскрава доля судилася їхньому сину. Коли відбувся перший політ людини в космос у квітні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, Леонід, як і мільйони тодішніх підлітків, вирішив стати космонавтом. Але, на відміну від інших, його мрія збереглася на все життя.
Моя мрія народилася дванадцятого квітня шістдесят першого року. Це коли людина вперше полетіла в космос. І саме підготовка до космічного польоту, вона якраз тривала в мене з дванадцятого квітня шістдесят першого року і потім далі аж до самого космічного польоту. Ну і підготовка ця, звичайно, що коли в мене народилася ця мрія, я знав, що космонавт – це професія, яка вимагає від людини високих знань, в першу чергу, і міцного здоров'я. От, саме тому я займався багато спортом, вчився добре, школу закінчив із срібною медаллю.
Першим кроком до втілення мрії став вступ до Чернігівського вищого військового авіаційного училища льотчиків у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Після його закінчення у сімдесят першому молодий лейтенант Каденюк залишився працювати льотчиком-інструктором і п'ять років вчив курсантів льотній справі.
Простий буковинський хлопець поступив в Чернігівське училище, його закінчив, залишився інструктором. Ви ж розумієте, що залишитися в вищому льотному училищі інструктором на той час треба було не просто посміхатися красиво, будемо казати, як Леонід Константинович, а треба було ще літати, ще вміти навчити інших.
А з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року розпочався довгий і важкий шлях підготовки Леоніда Каденюка до польоту в космос.
Я написав рапорт, що хочу бути космонавтом. Медична комісія у складі лікарів Зоряного містечка і Центрального науково-дослідного авіаційного госпіталю роз'їжджала по військовим льотним частинам, відібрали десь двісті п'ятдесят чотири чоловіка, і потім нас групами відкликали в Москву вже на глибоку медичну комісію. Ну і таким чином із цих двохсот п'ятдесяти чотирьох відібраних з біля трьох тисяч була відібрана група дев'ять чоловік. От, і я попав в цю дев'ятку.
Усіх відібраних зібрали в центрі підготовки космонавтів і почали готувати до космічної мандрівки. Хлопці стрибали з парашутом, зубрили матчастину, цілими днями сиділи в барокамері, термокамері, крутилися на центрифузі, проходили перевірку на психологічну стійкість.
Нас вже відбирали як тих, хто повинен полетіти в космос, і не просто полетіти і вернутися звідти живими і здоровими, але як тих, хто повинен виконувати наукові експерименти. Тому з нас почали робити вчених. Ми вивчали медицину, біологію, астрономію, астрофізику, геологію, екологію.
Леонід Каденюк пройшов підготовку як командир багаторазової космічної системи «Буран», а також як командир транспортного корабля «Союз-ТМ». Його політ планувався на тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Однак у зв'язку із розпадом Радянського Союзу він не відбувся. Свою мрію Леонід Каденюк здійснив пізніше, в незалежній Україні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому він полишив Росію і прийняв громадянство України.
Кинути зоряне містечко з комфортом і уютом, там, приїхати сюди на пусте місце, будемо так казати, і починати все заново в рангі полковника, будемо казати, вже досвідченої людини, яка буде. Тобто, я хочу сказати, не кожен зможе це. І якраз те, що він до корня землі українець, і він хлопець, який без України не бачив себе, будемо так казати, він прийшов. І Бог йому дав шанс, і він цим шансом скористувався.
Через кілька років полковника Каденюка зарахували до групи космонавтів Національного космічного агентства України. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році надійшла звістка про політ українського космонавта на американському кораблі «Колумбія». Це питання вирішувалося на рівні голів двох держав.
Ну, я хочу підкреслити, як людина і свідок історичний цих подій, я хочу підкреслити, що це особисті домовленості президента Америки Клінтона і президента України Кучми.
Перед космічним стартом, який відбувся дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, український космонавт успішно пройшов підготовку в NASA – Національному управлінні з аеронавтики і дослідження космічного простору С Ш А.
Він відточив свою льотну майстерність до найвисочайшого, будемо так казати, гатунку. І те, що він покорив американців, перш за все, як казав його командир Кевін Крейгел, що це льотчик вищого гатунку.
Хоча це був не перший старт американського космічного корабля, певний ризик таки існував. Ще була свіжою в пам'яті катастрофа шатла «Челенджер», яка сталася у вісімдесят шостому році. І тоді, в листопаді дев'яносто сьомого, будь-яка дрібна технічна похибка могла призвести до катастрофічних наслідків.
Ризик, звісно, був. Коли шаттл загинув, і, до речі ж, Коламбія ця загинула. Це ж та Коламбія, яка остання, вона це якраз апарат, на якому літав Каденюк. І якраз на цій Коламбії Калпана Чавла загинула, яка ж теж член екіпажа, яка у нас була тут і в Києві, і на Буковині, і в Дніпропетровську.
Леонід Каденюк майже не хвилювався перед стартом. Робота льотчика-випробувача, яка завжди пов'язана з ризиком, навчила його опановувати себе. Зібраністю і витримкою в таких ситуаціях він дивував багатьох, хто був з ним поряд.
Оцих хвилин оцього космічного польоту я чекав багато років, але було все якось буденно. І я себе якось примушував до всього ставитись буденно. Така робоча була обстановка. Але от сам старт, я, звичайно, я чекав цієї миті старту. Я пам'ятаю, оця секундна стрілка, я знав, що через скільки там має відбутися вмикання ракетних двигунів. І коли залишилось двадцять секунд, у мене майнула така жартівлива думка. Ну, чекав двадцять років, двадцять секунд, як якось я вже дочекаюся. От, а потім, коли вона добігла до, до кінця, тут раптом відбувся такий вибух піді мною. Саме вмикання ракетних двигунів це е, нагадує вибух.
А от те, як стан невагомості вплине на його самопочуття, українського космонавта непокоїло.
Але як я перенесу стан невагомості, тут я переживав, я хвилювався, бо я е, знав про те, що кожен космонавт переносить стан невагомості по-своєму. У когось там відбувається, ну, вестибулярний розлад, йому погано робиться, в когось сильні головні болі, причому розказують такого вибухового характеру. Ну, треба сказати, я добре переніс цей стан. Для мене він виявився такою приємною, такою несподіванкою, сам стан невагомості. Це така ідеальна легкість. Коли, наприклад, заплющити очі, то себе абсолютно не відчуваєш, ти тільки себе усвідомлюєш, тільки свідомість працює, от мозок сприймає і свідомість працює, що ти існуєш, так, а ти себе не відчуваєш.
Як це не парадоксально, на землі Леонід Каденюк думав про космос, а опинившись там, почав думати про землю.
Сумував за своєю батьківщиною, так, без всякого там перебільшення, за селом, де, де народився, за батьками. От, ну, батька вже не було в живих, на жаль.
Мама чекала, мама дивилася старт по телевізору, переживала.
У космос з собою Леонід Костянтинович узяв державні символи України, портрети відомих вітчизняних конструкторів космічної техніки і Кобзар, збірку поезії Тараса Шевченка.
тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, кінець двадцятого сторіччя. Простий хлопець, який готується сьогодні від незалежної України в космос, бере з собою Кобзаря, притом це перший варіант, будемо казати, друкованої книги в космосі. До цього були тільки електронні версії. Кобзаря бере, бере, притому не дев'яносто сьомого року випуску, будемо так казати. Значить, бере з собою прапор України, бере з собою тризуб України, ну і далі портрети Корольова, Кібальчича, і все. Ну, то есть, те, що він знав, те, що він взяв, як, як це українець. І саме цікава річ, екіпаж інтернаціональний, і кожен собі замовляв на ранок музику на пробудження. Леонід Каденюк замовив гімн України. Тобто на орбіті вперше лунав гімн України, дякуючи Леоніду Каденюку. На орбіті. Знаєте, то я хочу сказати, що, от скажіть, патріот Каденюк чи ні? А він не вважав себе патріотом. Просто він вважав себе людиною, яку Україна народила, на яку він повернувся.
Під час польоту Леонід Каденюк виконував біологічні експерименти з рослинами, досліджував вплив стану невагомості на розмноження і ріст рослин, спостерігав за процесом ураження паростків фітофторою.
Эксперименты, какие были предложены Каденюку провести, это чисто биологические по выращиванию растений различных.
Експерименти, які були запропоновані для проведення Каденюку, чисто біологічні, з вирощування різних рослин.
Они важны, хотя на первый взгляд вроде бы, вот, но очень важны тем, что человек все-таки должен добывать пищу
Вони важливі, хоч на перший погляд начебто для чого? А вони дуже важливі тим, що людина таки повинна добувати їжу поза межами землі, готуючи себе до тривалих польотів у космос.
вне Земли, готовя себя к длительным полетам в космосе. Наработка опыта вот, по выращиванию растений различных, Каденюком
Напрацювання досвіду по вирощуванню різних рослин, і не тільки Каденюком, а й іншими космонавтами, дають шанс сподіватися, що людина зможе навчитися вирощувати в космосі продукти харчування, аби не бути залежною від землі.
дает, уже, дает уже шансы о том, что человек все-таки сможет научиться выращивать продукты питания, вот, чтобы не быть зависимым от земли.
Леонід Каденюк чудово виконав свою космічну місію. В Україні його зустрічали як героя, і за цей політ він отримав звання Героя України. Після повернення на землю Леонід Костянтинович продовжив активну державну і громадську діяльність. Служив у військах протиповітряних сил України, був позаштатним радником президента України з питань авіації і космонавтики, а у дві тисячі другому році був обраний народним депутатом України. Намагався бути чесним перед собою і перед виборцями.
Завжди кажуть, дуже тяжко пройти огонь, мідні труби і Інші питання. Тому я хочу підкреслити, він це все пройшов. Він був народним депутатом, була величезна спокуса, його спокушали, грошми спокушали в першу чергу. Приклад Леоніда Каденюка є приклад тому, як треба жити і працювати. Не все міряється грошми. Він був от проста, чиста людина, яка робила свою справу, робила на відмінно, навіть вище, ніж відмінно.
Ті, хто близько знали Каденюка, вважають, що він дуже змінив свій погляд на земне життя. Він почав більше його цінувати.
Він коли прилетів, іноді от ми так під, під чашку чаю сиділи, розповідали, як кажуть, і він коли розповідав, він, у нього багато змінилося. От розумієте, розум змінився після польоту. Навіть, до речі, то, що він же в польот летів не хрещеним. Да, і така цікава річ, що він похрестився тільки біля десяти років тому.
Леонід Каденюк вів активний спосіб життя, не полишав фізичних тренувань, кілька разів на тиждень робив довготривалі ранкові пробіжки. Під час однієї з них, тридцять першого січня дві тисячі вісімнадцятого року, серце українського космонавта зупинилося. Раптова смерть перекреслила великі плани. Леонід Каденюк мріяв про нові зоряні старти і вихід у відкритий космос. Виявляється, американці запропонували йому очолити екіпаж космічного корабля у дві тисячі двадцятому році. І це були не жарти. Американський астронавт Джон Гленн літав в космос у віці сімдесяти семи років.
Чому запропонували в двадцятому році от, командиром екіпажу до Міжнародної космічної станції? Це дійсно зараз іде такий проєкт в Америці, і вони працюють над цим. І віце-президент компанії, яка працює над цим, приїздив сюди, в космічному агентстві були перемовини. У нас дійсно був настільки величезний шанс ще раз, щоб Каденюк е, полетів у космос. А він мріяв про це.
Він до кінця вірив у майбутнє українського космосу, вважаючи Україну космічною державою. Жив сподіваннями на реалізацію нових космічних програм, які передбачали польоти українських космонавтів у складі міжнародних екіпажів. Про свої роздуми із цього приводу Леонід Каденюк написав у книзі «Місія Космос», в якій землянам заповідав берегти свою прекрасну планету.